Доброго дня.
Добрий день.
Так.
А у вас колега кудись пішов.
Ну, вийшло.
А ви на виклик приїхали чи в магазин пішов?
Ні, ні, не виклик.
Не на виклик?
Ні.
Він в магазин пішов?
Напевно, так.
То ви не цей, не... Ну, Дрогобицький, але ви не з ГШР, не з того, не...
Ні, ні, не зашира.
А хто ви є?
Ну так. Додатковий наряд залучили.
То якісь слідчі, хто ви є?
Ні, не слідчий.
А хто?
Інспектор служби освітньої безпеки.
А, а колега ваш на якій посаді?
Так само.
А, то ви по школах, типу, так?
Та-та.
А він куди пішов?
Ну, магазин, напевно, вийшов у нас.
А, на службовому автомобілі по своїх питаннях.
Ні, не по своїх питаннях.
Можна так?
Ми їдемо вже здаватися.
А ви один чи там ще хтось є?
Ні, один.
А, один. А можете представитись, посвідчення показати своє?
Можу, з якою метою цікавитися?
Якщо не важко. Іванич Юрій Анатолійович, інспектор до двадцять дев'ятої. А що, Юрій Анатолійович, а якщо там з ним зараз, не дай Боже, що станеться, ви навіть не в курсі будете, що з ним що станеться?
Будемо в курсі, ну. Ми не на виклику. Все добре.
Ну ви зараз не на виклику, так?
Ні, не на виклику, ні.
Ну, але ну, якось так некрасиво по своїх питаннях ходити і вирішити, на патрульці їздити. Якось трохи не.
Ми вже не, не по своїх питаннях, їдемо здаватися.
Кому?
Були на патрулі.
<laughs> Кому здаватися?
Ну, ну здаємо, здаємо патруль, так.
Зміну здаєте. Зміну здаєте, я зрозумів. А що напатрулювали сьогодні?
Нічого, так залучили додатковий наряд, просто так, підтримання правопорядку.
Просто так, так? Я зрозумів. Ні, там хтось є ззаді, сидить хтось.
Я вибачаюсь, ну, службовий автомобіль.
Е, Юрій, слухайте. Я на секундочку. Друзі, ви розумієте, ну, ніби офіцер, ніби мав би якось ставитись правильно до цього всього. Бачите, яка ситуація? Чого так все тяжко, чого так все складно? Дивіться, по-перше, так некрасиво. Ви сидите в автомобілі, я біля вас стою. Юрій. А є бажаючі відкрити двері, відкривайте. Юрій.
А, то там цілий ТЦКшник сидить. Шановний, можна двері відкрити? Можна? Чого? Відкривайте.
Добрий день!
Добрий день.
Раді вас бачити на нашому тренді, тільки лайк, інстаграм.
Зараз все буде, не хвилюйтесь.
Ви сьогодні будете на відео? Добре, успіху!
Дякую. Там форму шукаєте нову, так? Маре, можна вас на хвильку? Добрий день.
Добре.
Е, куди ви ходили, якщо не секрет? Можна сказати?
Прошу.
Куди ходили?
Туалет.
Що тут далеко, треба на заправку заїхати.
Ну, побачив тут, не зайшов сюди.
Я поняв. Можете представитись, бо ваш колега вже закрився машину.
Інспектор відділу реагування патрульної поліції, лейтенант поліції Тропак.
Реагування патрульної поліції.
Так.
А посвідчення можна побачити ваше? Бо ваш колега казав, що ви десь по освіті щось.
Звичайно.
Чи ні? Чи він мене збрехав? Ну, я так не, не вмію читати на...
Показую нормально.
Та представтесь, будь ласка, я ознайомлюсь.
Дивіться. На камеру я вам не зобов'язаний показувати.
А чому?
От і все.
У мене форма ознайомлення, на жаль, така. Розумієте?
Ну, у вас така, у мене інша.
А вас закон зобов'язує представитись, розумієте?
Представитись так, ну не на камеру. Своє посвідчення, особисті дані.
Та не, якби там писало на камеру, це не особисте дані.
Можете прочитати вголос, от і все.
Стаття п'ята Закону України про захист персональних даних чітко про це говорить.
Можете прочит... Можете прочитати собі вголос.
В чому проблема? Ви б показали би, сіли і поїхали, не було б ніяких проблем. Я не розумію, в чому проблема? Посвідчення, покажіть нормально. І витягніть, будь ласка, з того чехольчика.
Я вам показую. З зворотньої сторони прошу.
Витягніть, будь ласка, тому що посвідчення дала держава, а чехол ви купили десь на базарі чи в магазині. Витягніть з нього.
Держава видала.
Чехол?
Звичайно.
Держава чехол не видає.
Видає.
Ну витягніть, будь ласка, я не бачу.
Повне забезпечення матеріалів.
Витягніть, будь ласка, посвідчення з е, чехла. Що таке проблема, не розумію.
Ну, що я маю тут побачити, що мені покажете?
Ну ж ви хотіли, щоб я вам витягнув?
Та, з другої сторони покажіть.
Звичайно, дивіться.
Тропак Віталій Романович, інспектор до двадцять дев'ятого. Віталій Романович, не займайтеся ерундою в Дрогобичі, дуже вас прошу.
Слухаю.
Ну, такое, що ваш колега сів, закрився.
Якою саме?
Я стою до нього стукаю, він закривається, не відкривається. Що, типу, це нормальна, нормальна поведінка поліцейського?
Дивіться, якщо у вас є якісь питання, організаційні проблеми, звертайтесь в Дрогобицький відділ поліції, вулиця двадцять другого січня тридцять.
Для чого? Ну я поліцейського побачив. Я поліцейського побачив.
У нас є там начальник, який відповідає за особовий склад.
Ну, я знаю, я знаю.
І може вам конкретно надати якусь відповідь стосовно дисципліни.
Та я не про дисципліну. Я хотів звернутися до поліцейського.
Ну як?
Поліцейський закрився автомобіль і все, він сидить там. Як я можу до нього звернутися?
Я вам говорю, звертайтеся в Дрогобицький відділ поліції, вам конкретно нададуть відповідь щодо цього.
Тобто, якщо когось зараз будуть бити, мені їхати в райвідділ. Не до вас, а в райвідділ, я так розумію правильно.
Звичайно, звертайтеся в Дрогобицький відділ поліції.
Ага, не до вас.
Ні, не до нас.
Якщо я бачу злочин, я звертаюся до вашого керівника, і він...
Телефонуєте на лінію сто два.
Так ви поліцейський.
От і все. Добре, щасливо.
Він закривався, бідолага, бачите? Там ТЦКшнику вітання передавайте. Колеги колежаночки, ну як можна бути таким балаболами? Скажіть мені, будь ласка. Тут він говорить, що він десь там по освіті щось їздить, тут він з ТЦКшником їздить, ви розумієте? Ну не дебіли хіба вони? То самі справжні дебіли, вибачте слово, в тому Дрогобичі. Ми погнали далі.